Хочу проінформувати вас про рішення фракції «Рідний дім», найбільшої фракції в міській раді. Засідання відбулося вчора і напередодні сесії. Я хотів би, щоб основні позиції, які були прийняті, були публічними, були зрозумілі суспільству напередодні сесії міської ради. І це ті принципові позиції, з якими, з якими ми виходимо на сесію. Вона важлива, на неї виноситься багато питань, і питання всі стосуються міста. Вони не розглядалися вже кілька місяців, і дуже важливо, щоб вони були зараз розглянуті і затверджені. І перше, що я хотів би повідомити, що проєкт змін до регламенту, який внесений депутатом від О П З Ж Віталієм Гольцем і головою міської військової адміністрації Брижинським, фракція прийняла рішення не підтримувати. Регламент – це внутрішній документ роботи Чернігівської міської ради. Він не може собою регулювати прогалини в законодавстві, суперечності різних законів. Позиція дуже проста. Кожен орган, міська військова адміністрація, міська рада мають працювати згідно закону. Не знаєш, як робити, роби по закону. У нас же немає регламентів про взаємодію з обласною військовою адміністрацією, з патрульною поліцією, з національною поліцією, з службою доріг і так далі. У нас вже був прийнятий так званий регламент взаємодії міської ради військової адміністрації, по якому місто жило кілька місяців двадцять третього і двадцять четвертого року. І ми знаємо, до чого це привело. Привело це до того, що військова міська адміністрація і її начальник використовували цей регламент для шантажу всього міста і вирішення особистих, я вважаю, в тому числі земельних, шкурних питань. Нагадаю, в травні двадцять четвертого року, згідно норм регламенту, діючого на той момент, Брижинський зупинив громадський транспорт в місті, вимагаючи виділити землю своєму раднику. Це ж було вже. Тому ми розуміємо, до чого це знову приведе. Більше того, я хотів би сказати, що поки фракції міської ради, які ігнорували сесію протягом там, п'яти місяців і які провалили голосування за секретаря міської ради, не виконають своє зобов'язання і не буде обрано секретаря міської ради, ні про який регламент, ні про яку взаємодію чи інші документи, про формат мова йти не може. Я розумію, що окремі політичні сили і окремі депутати, які, повторюся, протягом тривалого періоду своєю бездіяльністю і неявкою на сесії зривали засідання міської ради, можуть використати питання відсутності регламенту, відсутності за нього голосування, для того, щоб чергове використати це як підставу їхньої неявкою на сесію. Я казав, що поганому депутату завжди щось заважає.
В даному випадку відсутність регламенту. Хочу заздалегідь повідомити, що я особисто зроблю все, щоб всі містяни знали прізвища і партійність депутатів, які ігнорують сесії міської ради. Тому що питання, які виносяться на сесію, вони дуже важливі. Це питання бізнесу, це питання бюджету міста, це питання функціонування окремих сфер життєдіяльності міста. Я зараз ці питання найважливіші перелічу. І щоб було всім зрозуміло, що неявка на сесію – це робота проти міста. На сесію міської ради виноситься тисяча двісті питань земельних, фізичних і юридичних осіб, підприємств або мешканців нашого міста. тисяча двісті питань. Це поновлення договорів оренди, це затвердження проєктів землеустрою і так далі фізичних юридичних осіб. Якщо б так сталося, що через відсутність договорів, які не продовжені міською радою або не заключені, вони не платили за землю в цьому році, втрати бюджету будуть сто п'ятдесят і більше мільйонів гривень. Ми не можемо це дозволити. Більше того, невирішення цих питань – це заморожені окремі об'єкти роботи, розвиток підприємств, які сплачують податки, платять заробітні плати. По суті, це заморожений розвиток нашого міста. І така безвідповідальна позиція, коли з червня місяця ці питання не розглядаються на сесії через те, що депутати не ходять, можуть привести не тільки до втрат бюджету, а можуть привести до зупинки окремих цілих підприємств, які є стратегічними для нашого міста. Я закликаю цього не робити. Я закликаю прийти, уважно розглянути і підтримати всі людські земельні питання. Їх надзвичайно багато. Більше того, крім цього, на сесію виноситься додатковим питанням про виділення в окремі юридичні особи первинну ланку в другій міській лікарні сімейних лікарів. Для чого? Тому що ен ес зе у з першого липня буде платити кошти заробітні плати цим лікарям, тільки якщо вони виділені в окрему юридичну особу. Це повідомлено було другу лікарню буквально тиждень назад. Вони закінчаться договір в липні. До липня треба зробити ряд юридичних процедур, встигнути, зареєструвати цю юрособу, призначити тимчасово виконуючі обов'язки, статут і так далі, заключити договори з ен ес зе у. Неявка завтра депутатами на сесії призведе до того, що лікарі другої лікарні, сімейні лікарі, залишаться без заробітної плати. Ми будемо змушені платити її з бюджету міста. Це сімдесят сім мільйонів гривень тільки за півріччя друге цього року. Дуже важливо це рішення проголосувати. Серед земельних питань є ряд питань, на які я хотів би звернути увагу, які пов'язані з залученням міста інвестицій, в тому числі грантових. Це станція моніторингу якості води на Стрижні, яку фінансує ООН, дев'ять і три мільйона гривень. Обладнання вже закуплено. Через те, що не виділена земля, воно просто не змонтоване і воно може поїхати в інший обласний чи не обласний центр. Реалізація цього проєкту має дві великі мети.
Перше – це моніторинг і, відповідно, покращення якості води в межах міста, річок Стрижень і Десна. Це важливо? Важливо. І друге, це дасть можливість продовжувати працювати з цим фондом і залучати наступні грантові проекти. Тобто це для міста відкриває можливості. Зараз ми виглядаємо не дуже пристойно, коли ми заключили договір, для нас купили обладнання, а ми півроку не можемо реалізувати проект, бо депутати не ходять на сесію. Відповідно, це важливо. Друге, сім мільйонів євро місто залучило від німецьких партнерів на те, щоб відбулася реконструкція В Н С п'ять на хімволокно, на території хімволокна, об'єкт водоканалу В Н С п'ять. Проєктна документація, роботи і так далі, сім мільйонів євро. Я неодноразово спілкувався телефоном з працівниками донору, у яких закінчується проєкт. Він закінчується в квітні. Якщо вони до квітня не отримають погодження міста і гарантії, що він буде реалізований, кошти просто перейдуть або в інший обласний центр, або просто будуть повернуті німецьким партнерам і не реалізовані. Місто втратить сім мільйонів євро, втратить імідж, і хто з нами тоді буде працювати після цього? Відповідно, дуже важливо це проголосувати, підтримати, тому що ми будемо втрачати можливості. Далі, програми виносяться дуже багато програм важливих для міста, програми для освітян, тому що у нас є розрив між вартістю медичного огляду для освітян і коштами, які закладені бюджетом. Поки не буде прийнята програма, ми не можемо компенсовувати ці затрати. І освітяни або не проходять зараз медичні огляди, або мають за них платити самостійно. Це неправильно. Ми завжди платили за це з бюджету. Це збільшення виплат з бюджету міста при народженні дитини. Це теж важлива програма і соціально важлива програма, тому що ми розуміємо, що це зараз великі затрати, і місто має продовжувати підтримку, але збільшену підтримку. Це програма будівництва житла, на що закладені п'ятдесят мільйонів гривень бюджету для ветеранів війни, захисників Чернігова, придбання їм квартир. Ви знаєте, що ми прийняли програму цю на виконавчому комітеті, але вона не працює, бо її має схвалити сесія міської ради. Підтримка комунальних підприємств окремих в місті, працівники яких досі не можуть отримати заробітну плату, бо не затверджені програми. Це залучення коштів на реконструкцію інфекційного корпусу міської лікарні номер два. Держава готова профінансувати ремонт корпусу, який ніколи в житті не ремонтувався. Треба рішення ради. Крім ради, ніхто цього рішення не прийме. Це програма громадських організацій, важлива. До речі, повідомляю також вам позицію фракції щодо цих програм. Виносяться дві програми підтримки громадських організацій. Одну ми будемо пропонувати зняти з розгляду про конкурсний підхід і допрацювати її спільно з представником громадськості, тому що вони мають брати в цьому участь і вони мають долучитися до розробки механізму цього конкурсу. Ми її зараз знімемо, сформуємо робочу групу, залучимо в неї представники громадських організацій, в тому числі тих, хто звертався до депутатів, або інших всіх, хто захоче. І тільки після цього погоджений проєкт винесемо на одну з найближчих сесій міської ради. І друге – це підтримка громадських організацій, які надають соціальні і інші послуги в місті. Її приймають багато років вже депутатів. В цьому році основна – це фінансування організації, яка займається безхатьками, чотири мільйони гривень із шести по цьому проєкту. Ми звернулися як фракція «Рідний дім» до Відділу звернень громадян для того, щоб вони до сесії розіслали і розмістили на сайті міської ради звіти всіх організацій, які отримують фінансування, і тільки після цього готові голосувати за цю програму.